Два роки тому я надумав посадити молодий сад. Накопав в лісі диких підщеп і привив їх і посадив. Та з часом появилися проблеми. Першу з них ви бачите на корі цих молодих деревець. Цілий рік я сам не знав, що з ними коїться, чому листочки погано розвиваються, чому вони погано ростуть. Аж поки не прочитав в інтернеті, що це робота цикадок. Найбільшою з них є буйвол. З виду він зелений, довжиною до одного сантиметра і на голові має два тверді роги, по чому його можна відрізнити від інших цикадок. Він прокусує кору дерев, особливо любить молоді яблуні, і відкладає туди свої личинки, які навесні вилазять і роблять в корі ось такі рани, які ви бачите на відео. Його приваблює трава, а особливо люцерна, посіяна в саду, а також навіть по сусідстві. Другим, не менш шкідливим шкідником являється сірий заєнько. Він на перших порах у мене з'їв дванадцять щеп. Прийшлося на другий рік перещіплювати, а деякі пересаджувати. Найбільше він полюбляє кору молодих деревець, особливо яблуньок, а також однорічні пагони. Навіть краще поїдає, ніж молоду люцерну. Боротися з ним є багато методів. Можна і обв'язувати дерева сітками, можна різні відлякуючі засоби приміняти. А я в цьому році і минулий рік попробував примінити народні методи. Це березовий дьоготь і свиняча кров. Помазати помазочком стовбур або побризкати з пляшки. Саме краще відлякує зайців. Вони навіть минулий рік не заходили в сад, а в цьому році, як побризкав, то гуляють між деревами, а дерев не зачіпають. Що підтверджують їхні сліди. До дерев не підходять, а йдуть прямо між деревами. Щоправда, повторно потрібно бризкати як мінімум через квартал, через три місяці. А якщо йдуть дощі, то й частіше, бо запах зникає. Кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. До зустрічей!